Вітаємо! Ви дивитесь огляд металевої модельки машини Tesla Model Y виробника «Автоексперт». Артикул EL81244. Під даним кодом модель представлена у двох кольорах: або біла з написом, або фіолетова з малюнком. У даної машинки відкриваються усі двері. Можна підняти кришку багажника. За допомогою спеціальної кнопки можна легко підняти кришку капоту авто. Корпус машинки металевий, колеса прорезинені, також є інерційний механізм. Якщо витягнути паперовий запобіжник знизу і натиснути на кришку капоту, то ми почуємо характерний для електромобіля звук розгону авто і побачимо світло передніх та задніх фар. Окремою родзинкою моделі є кермо. При натисканні на нього можна почути гудок і також побачити світло передніх і задніх фар. В комплекті до машинки йде зарядний пристрій, під'єднання якої до самої машинки, на жаль, не передбачено. Дякуємо за перегляд і майбутнє замовлення.